Чому ви не їсте м'ясо та не п'єте каву і алкоголь?
Бог сказав, що ви є храм Духа Святого. Хто розрушить цей храм, того накаже Господь. Наше тіло є храм Духа Святого. І все, що входить у нас, якщо воно нас розрушає, то Бог за це нас накаже. Ми їмо м'ясо, лише те, що дозволено Господом. Коли ми читаємо Повторення закону, 14 вірш, то там написано: «Не будеш їсти жодної гидоти». Оце та худоба, що ви будете їсти. Віл, кожне з овець, і кожне з кіз, олень, серна і так далі, і так далі. Весь розділ показує, яке м'ясо можна їсти. Це не було дано євреям. Ще коли Ной заходив в ковчег, то Бог сказав йому: «Заведеш туди по дві пари нечистих і по сім пар чистих». І тому люди ще до євреїв знали, котре чисті животні, а котре нечисті. Даже апостол Петро, коли йому з неба спустився таке покривало, там були всякі нечисті тварини. Бог каже йому: «Заколи, їж». І знаєте, що Петро сказав? Каже: «Ніколи, Господи, ні за що не буду їсти, тому що ніяка скверна не заходила в мої вуста». Він спорив з Богом. Бог йому говорив про язичські народи, не про м'ясо. І також, коли ми читаємо Слово Боже, то написано в Ісаї 66 розділ, 66 там написано, що каже, що Бог прийде і буде з людьми судитись огнем. І всі ті, які їдять свине м'ясо, будуть спалені огнем. Читайте Біблію, якщо хочете жити.